Усім привіт! На вулиці у нас чудова погода. Позавчора ще було мінус 5 і сніг, сьогодні плюс 13. Бачите, я відкрив повністю всі дверки, всі вікна. Котел ми затушили, приміщення ми провітрюємо. Позасипали корм свинкам, свинки, як бачите, відпочивають. Вікна відкриті більшість. Проганяємо заодно і приміщення просушуємо. І свіжого воздуху більше напускаємо, щоб свіже повітря заходило більше. Кормушки ми позасипали. Водичку п'ють і відпочивають. Економія дров зараз йде. Котел, як бачите, не горить. Двері на вулицю повністю відкриті. Вікна трішки відкриті, так щоб не було сильного сквозняку. Але щоб повітря свіже заходило. Зараз я покажу медицину, яку використовую. І продовжимо. І так, друзі, є у нас такий ящик великий. В ньому ми зберігаємо всі медикаменти. Так, для початку спрей з запахом кнура для викликання більшої охоти в свинки. Рамка одівається і далі спреєм бризкається. Це ви могли бачити. Так, далі. Звичайний спирт обробляється перед уколом. Також використовую як дезінфектор. Чемі спрей для оброблення ран. При кастрації, купіруванні хвостиків, ну, будь-яких пошкодженнях запшикуємо чемі спреєм. Це замість присипки ми використовуємо його. Присипка у нас також є. Ось. Але чемі спрей ми використовуємо частіше. Далі, що у нас є? Дезі спрей.
У нас є. Далі в нас інвермектин від гельмінтів, як свиноматкам, так і малим поросятам. Далі амоксицилін. Проколюється один раз в 3 дні. Це він антибіотиком іде. Амоксицилін. Також у нас ще десь тут є амоксицилін, один я бачив. От. Колемо ми його свиноматкам інколи після опоросу в районі 10 кубиків, щоб не розвивались ніякі ускладнення після опоросу. І колемо свинкам, яким реально їх можна ще спасти. Антибіотик один раз на 3 дні колиться. Далі. Це в нас кальфосет. Кальфосет ми колемо свинкам при порушенні ходьби. Наприклад, погано встає, кульгає, щось порушення з ногами, отаке. Ну, кальцій. Далі. Це що у нас таке? Брилянт зелений. Зеленка, звичайно. Раніше набрали шприц і заливали їх в цей. При кастрації свинок використовували зеленку. Далі. Що у нас це? Фосбевіт. Закінчиться від чого? Ми використовували його для проколювання відставших поросяток. Ну, типу, як вітаміни, засіб, щось типу цього. Далі. Енрофлоксацин. Типу антибіотика. Використовуємо його при захворюваннях травного тракту, при поносах поросяткам. Використовуємо його. Далі в нас є ще що? Вітозал. Вітозал — це наш український виробник. Користуємося частіше катозалом. Але катозал зараз коштує капець, як багато. Тоді використовуємо вітозал. Вітозал стимулятор, от, наприклад, свинка не їсть, млява, 3 дні проколюємо і, як правило, починає їсти. Далі. Інтровіт. Інтровіт — це вітаміни. Проколюємо 5 мл свинкам після опоросу.
І 5 мл свинкам, які відлучаємо від поросяток. Типу льоха ми забираємо від поросяток, проколюємо їм 5 мл вітамінів і далі на п'ятий день стараємося осіменяти. Далі, що це у нас? Окситоцин. Окситоцин використовуємо при опоросах свиноматок. Ну, там по інструкції спочатку ми колемо 2 кубика після першого порося і далі 3 в кінці після опоросу. Натрій хлорид. Це розводимо ми ним ветбіцил. Ветбіцил також ми інколи колемо після опоросу. Свиноматка опоросилась і 5 кубиків оцей один флакончик натрію ми розколотили і вводимо в свиноматку. Далі у нас що тут? Кафен. Кафен, кафен. Коробочка є. Ось. Кафен. Кафен ми проколюємо типу як протизапальний. Якесь бачимо запалення, наприклад, маленька свинка, прийшли, вона погано встає. Що ми робимо? Кафен. Перший раз інтровіт. Якщо ще не їсть, вітозал. Ось так. Інтровіт колиться один раз на 7 днів. Ми проколюємо. Далі ми лікуємо кафен і вітозал. Далі, що у нас тут є? Вітозал знову ж таки. Інвермектин також. Далі у нас тут скальпельки для кастрації. Це звичайні лезвії. Далі це у нас є катетери ще для осіменіння. Часом ми замовляємо сім'я в катетерах через нову, ну, сім'я в пакетиках через нову пошту, а катетери ми використовуємо вже в себе свої. Далі шприц Екоматік. Не знаю, що за нього сказати. Мені він не сподобався. Спочатку проблема закладаєш замість дози 5, тут розливалося з нього. Ну, типу, там залізо поросяткам проколювати. Таке можна було. Свиноматку, наприклад, ним незручно колоти в станку. Шприц великий, можна розбити. В загоні я згідний, можна за один раз ввести.
Так, далі. Звичайний маркер для маркування свинок. Тут у нас рукавички. Використовуємо ці рукавички при прийнятті опоросів. Можливо, таке буде, що свинка маленька застрягне всередині, треба руку пхати. І оце для цього нам рукавиці. Нитки тут використовуємо для вправляння кишки, інколи буває, голки. Зашиваємо ми голками. Ну і далі тут що у нас? Кальцій біглюконат. Що він тут робить, я не знаю. Ну і, звичайно, велика-велика кількість голок. І, звичайно, ми шприци використовуємо. Все, ось таку медицину ми використовуємо. Ще ми використовуємо Айніл. Айніл йде як протизапальне. Там, наприклад, якесь пошкодження в свинки є, то ми проколюємо Айніл. Далі, що там ще? Енроксил. Так же само, як енрофлоксацин, ми використовуємо при діареї в поросяток. Але ми стараємося так робити все, щоб діареї не було, тому використовуємо вакцину СУІСЕНГ для свиноматок. Також ще є Тімтіл, це такий також антибіотик широкого спектру. Ним також лічать діарею. І там такі всі штуки. Він наподобі амоксициліну. Ну і все.